Доброго дня, друзі! Хочу представити вашій увазі цифровий манометр компанії Mosioni. Це наша новинка. І так, перейдемо. Бачимо, тут у нас така симпатична панель з двома кнопочками On-Off, це включити-виключити, ну і Zero, про яку я трошки далі скажу. Нажимаю кнопочку On-Off, включаємо його. Якщо ми ще раз нажмемо, ми його виключимо. Ось, якщо ми міняємо шкалу вимірювання, тобто були бари, зараз у нас кілопаскалі, нажимаємо ще раз, у нас кілограм сили. Так, нажимаємо ще раз мегапаскалі, нажимаємо ще раз пі ес ай і знову перейшли до барах. Також у нас тут знизу в лівому кутку є додатковий дисплей, можна сказати, додаткове поле, в якому відображається максимальне значення тиску за час, який ми проводимо вимірювання. Тобто, умовно кажучи, час, протягом якого працює станція. Ось. І, власне, кнопочка Zero потрібна для того, щоб це значення обнуляти, коли нам потрібно. Ось. Також додатково ще можна тут виставляти час підсвітки. Як ми бачимо, шкала є підсвічена. Час підсвітки, коли це, умовно кажучи, просто світиться дисплей. От. І час включення самого манометра. Тобто він може бути включений постійно, а може включатися, наприклад, задавати йому настройку, скільки часу він буде включений. Що є дуже зручно і економить батарею. Повна інформація про те, як користуватися меню, є в нас в каталозі, от, на нашому сайті. Ну, а зараз давайте я вам трошки розкажу, покажу, як цей манометр працює. Так, і включаємо нашу станцію. Ось. Беремо пульт, включаємо розподільник, бачимо, циліндр почав рухатись, і, відповідно, тиск на манометрі теж міняється. І зверніть увагу, що ось тут у нас відобразилося певне значення тиску. Ось яке є максимальне. Ось воно. Так. Якщо ми коротенько нажмемо, бачите, воно обнулилося. Почнемо рухатись. Воно. У вас зараз максимальний тиск. Бачите, дев'яносто шість. Знову можна обнулити. Вже навіть зловили якийсь тиск.
Якщо, скажімо, порівнювати покази двох манометрів, так, ну, тут ми зможемо більш точно побачити. От тут дев'яносто шість, а там у нас, ну, в районі ста. І, як ви бачите, ну, час реакції приблизно одинаковий. Ну, ось так. <clears throat> Все. Дякую всім за увагу. Якщо потрібно додаткова інформація, звертайтесь до нас на сайт або по телефонах.